Вітаю вас, малята! А хто це до нас сьогодні завітав? Так, це білочка. Давайте привітаємось з білочкою. Доброго дня, білочко! Діти, білочка дуже любить ласувати грибами, і вона хотіла назбирати їх на зиму, але не знає, чи всі гриби можна збирати, чи ні. Давайте розкажемо білочці, що ми знаємо про гриби. Ось дивись, білочко, гриби бувають їстівними. Це, наприклад, білий гриб, ось такий поважний, товстенький. Або отакі гарненькі, руденькі лисички. Такі гриби ти можеш збирати на зиму. А бувають гриби неїстівні, які в жодному разі не можна збирати. Ось послухайте загадку. Вдяг він шапку червоненьку, не стареньку, а новеньку, ще й сметанкою покрапав, щоб ніхто його не хапав. Це мухомор. Діти, мухомор – це отруйний гриб, його не можна брати до рук. Ось подивіться, якого кольору в нього шапиночка. Так, червона. Вона наче попереджає, не треба мене чіпати. А ще, дивіться, вона покрапана, наче сметанкою. А навіщо це зроблено? Так, щоб ніхто його не хапав. Ось, білочка, мухомори на зиму збирати тобі не потрібно. Малята, а щоб білочка краще запам'ятала, які гриби не потрібно їй збирати, давайте разом зробимо портрет мухомора та подаруємо його нашій гості, щоб вона завжди пам'ятала, що мухомори на зиму збирати їй не потрібно. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, тонований в жовтий колір, деталі грибів, ніжка білого кольору та шапочка червоного кольору, клей олівець, фарба білого кольору, пензлик та серветка. Але перш ніж розпочати роботу, розімнімо наші пальчики, підготуємо їх. Ось цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик різать став, оцей пальчик смажить став, а цей пальчик все поїв, ось тому і розтовстів. А тепер іншу долоньку. Оцей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик різать став, оцей пальчик смажить став, а оцей усе поїв, ось тому і розтовстів.
Щоб зробити портрет мухомора для нашої білочки, спочатку ми з вами приклеїмо ніжку мухомора, змащуємо її добре клеєм, розміщуємо її на нашому листочку ближче до краєчка та притискаємо долонькою. Так, ось ніжка. А тепер потрібно зробити шапиночку нашому мухомору. Змащуємо її також клеєм, розміщуємо на ніжці та притискаємо, пригладжуємо долоньками. Ось який мухоморчик в нас вийшов. Але мухоморчик росте в травичці. Давайте зробимо ще травичку. Змащуємо нашу травичку клеєм та приклеюємо знизу де ніжка. Також пригладжуємо долонькою. Ось який вийшов мухоморчик. Але чогось йому не вистачає. Що ще є в мухоморчика? Так, в нього є білі цяточки на шапинці. Давайте з вами за допомогою білої фарби зробимо цяточки на нашому мухоморчику. Візьмемо пензлик, вмочуємо в водичку, обережно зайву водичку витираємо об краєчок, далі вмикаємо пензлик у фарбу і обережно кінчиком пензлика ставимо цяточку на мухоморчику. Ось. Сильно не натискайте, легесенько ставимо цяточку. Ось. Ось такий портрет мухомора ми зробили для нашої білочки. Але вона чекає, що ви також, малята, зробите портрет мухомора і подаруєте їй. А зараз ми з білочкою кажемо вам до побачення і до нових зустрічей!